Це хочу показати. Наступне там перехрестя.
Але там, де от в інформаційно-вказівних напрямок руху по смугах, якщо там є, то там вже не можна, да, робити розворот?
Якщо можна лівий поворот, то можна робити розворот.
Можна, да?
Так. Так. Ну, ось цей знак. Наказовий, він на синьому фоні, так, нема синього маркера, рух прямо, так? Якщо він встановлений отак перед перехрестям, то через дане перехрестя можемо проїжджати ми що? Тільки прямо, так? Все, правий поворот, лівий розворот заборонено робити. Якщо цей знак встановлений от за перехрестям, да, десь на початку дороги, рух прямо, значить, він дозволяє їхати прямо, от, і робити правий поворот у двори. А на наступному перехресті можна їхати будь-куди. Сюди, сюди, сюди і на розворот. Так? На слідуюче перехрестя він вже не діє. А що забороняє? А забороняє робити, наприклад, там поворот ліворуч, якщо там є якесь сюди місце, це заборонено. І розворот теж робити заборонено. Так, запам'ятали?
Дуже гарно, я швидко сфоткаю.
Все, бачите.